Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися сьогодні таке питання. Людина по долі, для жінок чоловік по долі, для чоловіків жінка по долі, яку ви зустрінете цією весною. Чи зустрінете, хто це, як це відбудеться, що карти покажуть. Три варіанти, обирайте варіанти перший, другий і третій. Зніму три відео. Перший варіант, ось, чоловік по долі, людина по долі. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Дивіться, іде здійснення вашої мрії, як і фінансове тут золота рибка. Так, угу. Ви вдягнули на себе корону, або це іде до вас людина, яка вдягнула... Ні, це таке я для жінок говорю. Жінка, у якої здоровий егоїзм. Вдягнула на себе корону, знає собі ціну, чого вона варта, яких стосунків вона хоче, і закохані. Який чоловік іде до такої жінки? Чоловік по долі. Так, який чоловік іде до такої жінки? Та таємниця, але працьовитий. Так, суперник у нього буде, можливо, не сам прийде, можливо, кілька чоловіків одразу. Але дійсно у вас буде кохання, ключик у вас буде від його сердечка, і буде багато вкладуватися у ваші стосунки. А ось і сам чоловік випав, випав, дивіться. Русяве волосся, можливо, карі темно-сірі очі, любить боротися, працює з розумом, багато битв уже вибрав, виграв. Він іде вам як подаруночок, як подаруночок від вищих сил. Тобто ви цю енергію, яку він привнесе в ваше життя, ви її заслужили. Це здійснення вашої мрії. Так, і ви перестанете, ага, перестанете себе корити за те, що немає стосунків, можливо, щось ви не так робите. Це вийде з вашого життя, люди будуть вам заздрити. Так, ви з цим чоловіком відродитесь, як птиця Фенікс. І дивіться, на дні колони випали лілії. Випали лілії. Це задоволення, радість, саме основне чисті наміри в нього, без якихось задніх думок. Так, наступне, друге і третє, дивіться в інших частинах.